Жопа. Нас затопило нахер.
Знеструмлення, евакуація та зсуви ґрунту. Нічна злива скинула на Ак'яр третину місячної норми опадів. Окупаційна влада міста звітує про чотири десятки затоплених будинків у Байдарській долині. Обурені жителі винуватять у підтопленні не так стихію, як окупаційних можновладців, які плювали на людей і дозволили забудовникам засипати дренажні канали будівельними відходами. Відтак брудні потоки змивають подвір'я. На цих кадрах помешкання багатодітної родини, яких тимчасово прихистили у місцевому санаторії.
Свалился. Я с ним разговаривать. А можно это в общий?
Ріка Чорна пустилася берега і змила теплиці у Цукровій Голівці, що у передмісті Ак'яра. Зі слів місцевих, велика вода зруйнувала греблю Чорноріченського водосховища. Ще п'ять навколишніх сіл залишалися без світла упродовж 6 годин внаслідок підтоплення місцевої підстанції брудними потоками. За даними гауляйтера Ак'яра Міхаїла Развожаєва, евакуйовано 19 людей, але більшість відмовилися сідати до МНСівських буханок. А в Ялті від зливи обвалилася підпірна стіна. Під землею та камінням поховало автівку, але обійшлося без жертв.
Пол Ялты приходится объезжать, чтобы попасть на адрес, который непосредственно находится за кучей.
На сході Криму, зокрема у Керчі, негода не дала попірнати у море і відзначити Водохреще по-московськи. Окупаційна влада закликала дотримуватися штормового попередження, яке діятиме і в суботу. А тим часом рахує збитки, які приніс уже другий потужний удар стихії за два останніх місяці.
Єдиний університет, який залишив окупований Крим, може зникнути. Міністерство освіти та науки хоче реорганізувати Таврійський національний університет імені Вернадського, приєднавши до Києво-Могилянської академії. Відповідне розпорядження уже представило уряду. Це стало несподіванкою для керівництва вишу та студентів, адже жодних офіційних листів від МОНу вони не отримували.
Нам стало відомо з засобів масової інформації, саме з інтернету, про інформацію з приводу приєднання Таврійського національного університету імені Володимира Івановича Вернадського до Києво-Могилянської академії. Офіційних листів, запитів до нас не надходило, але зараз йде публічне офіційне обговорення саме навіть на сторінці Facebook Михайла Вінницького з приводу приєднання.
Студенти дізналися про рішення освітян із соціальних мереж і медіа, але вже за кілька днів МОН підтвердили чутки про те, що ТНУ втратить суб'єктність. Заступник міністра освіти Михайло Винницький пішов на комунікацію лише в коментарях у Фейсбуці.
Зараз у Верховній Раді розглядаються три основні законопроєкти щодо реформи вищої освіти. Це й індивідуалізація навчального процесу, що наблизить Україну до європейських стандартів і дозволить студентам самим обирати собі предмети. Також це скорочення кількості закладів вищої освіти, адже зараз студентів майже наполовину менше, ніж ще 30 років тому.
Під дописом спалахнула суперечка між таврійцями та посадовцем. Студенти невдоволені, бо переконані, що Кримський університет має дочекатися деокупації півострова і повернутися до вільного Акмесджита. Проте у відповідь на повідомлення пан Винницький написав, що Кримський виш вже давно таким не є.
Також потім, коли дівчата, мої студентки, почали наводити аргументи на відповідь цього міністра, заступника міністра, просто прозвучало те, що ми не є кримським навчальним закладом, оскільки в нас немає документів на майно у Криму. Ну, ми знаємо, яка ситуація зараз відбувається в державі. Ми знаємо, яка ситуація з Автономною Республікою Крим, так, з Кримським півостровом. І казати про те, що ми не кримські, бо в нас немає документів, те, що в нас немає викладачів, студентів, ну це ж не причина для реорганізації.
Чинне керівництво Таврійського національного університету звернулося до Кабміну та міністра освіти та науки Оксена Лісового. Однак відповіді й до сьогодні немає.
Ніяких пояснень, коментарів. Ми написали від органів студентського самоврядування офіційне звернення. Адміністрація навчального закладу також написала. Ми чекаємо на це відповіді. Хоча я впевнена, що відповідь буде надана по загальному шаблону без дійсних і реальних причин на те, які саме причини реорганізації.
В разі приєднання Таврійського національного університету до Києво-Могилянської академії постане питання розподілення бюджетних та контрактних місць. Як розповідає студентка першого курсу політології, далеко не всі зможуть потягнути оплату чи не найпрестижнішого вишу України.
Зрозуміло, що багато хто з наших бюджетників навіть, можливо, не потягне контракт Таврійського, тому що це часто люди з переміщені особи, це люди з окупованих територій. Я знаю студентів, які переїхали в Київ самі одні, без батьків, батьки залишились там, але вони переїхали сюди, щоб отримувати освіту тут. І, відповідно, яка доля їх чекає.
Дискутуючи у коментарях, заступник міністра Винницький пояснив, що студенти отримують вищий рівень освіти і збережуть бюджетні місця.
Якщо буде приєднання ТНУ до НаУКМА, ваша дитина продовжить навчання на бюджеті в НаУКМА і в разі успішного завершення своєї програми отримає диплом не ТНУ, а НаУКМА.
Представники кримських організацій та експертної спільноти виступили зі своїм зверненням до Кабміну. Його підтримали деякі фахівці експертної мережі Кримської платформи, освітяни та представники численних громадських організацій, які вимушено залишили Крим після окупації та борються за його повернення.
На жаль, остання ситуація, вона не дуже добре відображається на діях, які може послідувати за тим, що Кримський Таврійський національний університет буде ліквідовано. І тоді окупанти, ну, повною своєю мірою можуть казати, що вони перемогли, що вони досягли свого певного результату. Тому ми вважаємо, що це недоцільним.
Можливий мотив реорганізації ТНУ припустив колишній ректор університету Володимир Казарін. На його думку, хтось просто накинув оком на трохи більше гектара університетської землі біля Печерських пагорбів. Можливо, столичні забудовники, каже Казарін.
Наверное, около 7 крупных застройщиков приходили к нам. Один из самых крупных — это, конечно, Киевмиськбуд и Кушнир, его генеральный директор, который сейчас в бегах, который сейчас в Европе, который пойман на страшном разворовывании государственного бюджета и государственных средств и все остальное. Он меня к себе в кабинет приглашал несколько раз, чтобы на эти темы разговаривать и уговорить меня, чтобы я подписал согласие на то, что все это наше перейдет к нему. И так как я не соглашался на это, мне они все сказали: ты недоговороспособный, сейчас мы найдем договороспособного, он сядет на твое место, и он подпишет нам все необходимые бумаги. Вот так вот началась война с Таврическим университетом, потому что им нужна была вот эта земля и та недвижимость, которая нам принадлежала в разных районах Киева.
Керівництво університету та Міносвіти мали б обговорити розбіжності, вважає голова Меджлісу Рефат Чубаров.
Сейчас, мне представляется, должен идти диалог. Диалог между преподавательским коллективом и между Министерством образования. Надо послушать, что предлагает министерство конкретно Таврического национального университета.
Поки до обговорень не дійшло, студенти, які виступають проти оптимізації шляхом поглинання їхнього вишу, обіцяють протестувати. Ба більше, обіцяють вийти з протестом до стін Міносвіти, щоб захистити Кримський університет. Поки ж обмежуються флешмобом у соцмережах, де запустили хештег «Ні ліквідації ТНУ». Екс-ректор Володимир Казарін вважає, що всі труднощі, з яким стикався університет, зроблять його ще визначнішим.
Ощущающий такое недоброжелательное к себе отношение Таврический университет, помучившись, даже если он будет закрыт, он все равно будет возрожден в Крыму. Этого потребуют крымчане, если этого не требуют сегодня другие ответственные руководители. У этого университета прошлое великое и великое будущее. Все у него будет хорошо. Но, естественно, позорное пятно на карту министерства и вообще всей образовательной сферы в Украине, конечно же, ляжет. И будет долго-долго напоминать о неприглядных играх, которые вокруг Таврического университета устраивались.
Колишнє та чинне керівництво ТНУ, студенти, викладачі та експерти наголошують саме на символічному значенні єдиного кримського вишу, який залишив окупацію. Поки ж чекають на вирішальне слово Кабінету міністрів. Камалія Девлетова, Заман, ATR.
Тяжко хворий бранець Амет Сулейманов уже 3 місяці не отримує своїх ліків від серцевої недостатності. Посилку з медикаментами повернули назад. Щойно родичі дізналися, що Амета етапували з СІЗО Акмеджита до колонії Владимирський Централ, одразу склали пакунок з необхідним, розповіла Кримській солідарності дружина кримця Ліля Люманова. З її слів, усередину поклали не лише життєво необхідні ліки, а й шприци та пігулки, яких би вистачило на 2 місяці. Ліля Люманова пояснила, що йдеться не про лікування, а бодай про підтримання стабільного стану.
По треку я відстежувала весь шлях цієї посилки. Листоноша намагався передати її в місце призначення. Після був звіт про невдале вручення. Мені невідомо, чому посилку не прийняли, і я ще більше непокоюся за стан здоров'я Амета, коли дивлюся на препарати, яких він не отримав.
Росіяни визнали кримськотатарського бранця з Бахчисарая винним у тероризмі та спробах повалення російської влади. Попри хвороби серця, шлунку, легенів і навіть руйнацію хрящових суглобів, Амета Сулейманова запроторили до колонії суворого режиму на 12 років. Проти цього офіційно виступали навіть у комітеті ООН проти тортур, але Москва проігнорувала. Родичі бояться, що нелюдські умови утримання в російській катівні стануть для Амета смертним вироком. З Ялти до Маріуполя запустили перший автобус. Окупаційна влада хвалиться сполученням в одному маршруті низки тимчасово загарбаних міст, серед яких Акмеджит, Джанкой, Бердянськ і Мелітополь.
Російські пропагандисти нахвалюють китайський автобус, але цнотливо замовчують те, що в салоні порожньо. На кадри потрапив хіба один чоловік із сумкою, як і на колись анонсованому маршруті до Херсона та Генічеська, бажаючих їхати прифронтовими територіями обмаль. Окупанти також мріють побудувати вздовж так званого сухопутного коридору залізничну лінію, яка б з'єднала Крим та російський Ростов-на-Дону.